Яснознання включається, чи картинка якась приходить, знаєш, буває теж картинку показують, що тобі треба там, наприклад, написати якійсь там дівчині, законектитися з нею, да, або зробити якийсь там, зустрітися, наприклад, поговорити про щось, і у вас буде якась спільна тема, і ви з нею е, потім створите якийсь спільний проект. Дуже часто таке буває, що е, показують не конкретно, да, що ти зробила один проект, і він тебе вистрелив, і ти стала все, багата і проявлена, і, і відома. Ні, тобі показують кроки, що дивись, тобі треба піти туди, там з кимось конектитися, ви вместе зробите щось там це, це виведе тебе туди. Ну, коротше, там цілий план такий <laughs> намальований, це, це теж прикольно.
А. Мгм.
Вот, головне не ігнорувати ось ці штуки, не впадати в страх, відкидати ось ці страхи. На це завжди буде приходити енергія. Коли ми починаємо робити те, що нам приходить, починаємо робити маленькі дії, на рівні енергії, воно, знаєш, як маселко таке в машину підливають, і воно починає працювати, там, протікати по всіх цих, як, як механізм починає заводитися, да, ще більше, закручуватися. Оце те саме.